Привіт, дорогі леді! У мене зараз в руках є ось така фіолетова торбинка, все в кольорах наших леді-подорожей. І тут знаходиться дуже важливий продукт, над яким ми працювали, в принципі, не так довго, власне, через те, що у нас команда таких відчайдухів підібралась, яка змогла, попри всі складнощі, це зробити. Але це була дуже глибока робота, і вона була присвячена тому, щоб подарувати жінці інструмент для самомотивації, для пошуку в собі ресурсних станів і для відчуття яскравості життя навіть серед, серед темряви, що є дуже актуальним під час війни і взагалі тих обставин, в яких ми зараз з вами перебуваємо. Отже, це ресурсна колода, яка називається «Я початок». Це все авторські малюнки, авторський задум, скажімо так, який ми продумували до дрібниць для того, щоб це було дійсно якісним інструментом. Як працюють метафоричні карти і що це за така забаганка, яку зараз дуже часто використовують, і я особисто теж люблю використовувати на жіночих зустрічах і в наших леді-подорожах. Це картинки, за допомогою яких якраз запускається наша права півкуля мозку, яка відповідає за образне мислення. І таким чином ми можемо знайти в собі відповіді на питання, які приховані десь доволі глибоко. Саме не питання приховані, а відповіді на них. Цей інструмент дозволяє працювати як в групі, так і в індивідуальній терапії, ну і жінці наодинці із собою. Давайте зазирнемо, що там всередині. Всередині ми маємо інструкцію, яка допоможе працювати з колодою. В цій інструкції написано, які є задачі у даної колоди, які є, яка унікальність її. Ну і є тут вправи вісім штук, які ми рекомендуємо для співпраці з колодою, щоб отримати найкращі результати. А взагалі колода доволі дозволяє імпровізувати, вигадувати і придумувати якісь свої запитання. Власне, далі у нас ідуть такі маленькі питаннячка, їх двадцять п'ять штук, вони в окремому пакетику для вашої зручності. На них є питання, які ви можете поставити або собі, або в групі, в якій ви працюєте, і далі переходити вже не безпосередньо до наших основних карт. Їх у нас шістдесят, вони такі величенькі розміром, тринадцять на вісім сантиметрів. Їх зручно розглядати, вони дуже кольорові, насичені, якісні, приємні на дотик і зручні в експлуатації, в зберіганні. До речі, для зберігання наша торбинка підходить ідеально, вона зроблена із щільного матеріалу, фіксується і допомагає перевозити, переносити або просто зберігати карти неушкодженими. Оця сторона у нас називається сорочка карти, і коли ви будете в інструкції читати, що витягуємо карту, карту сорочкою догори, то мається на увазі, що ми витягуємо карти, не бачучи, що там зображено. Це така, як підказка від Всесвіту, якийсь знак, який вам доведеться розшифрувати. От ми витягуємо сорочку догори, ми не бачимо карту, от ми витягнули, і тоді будемо вже відповідати на питання, яке ми поставили перед цим. Про це окремо поговоримо. Якщо говоримо про витягування карти зображенням догори, то мається на увазі, що ми витягуємо свідомо, тобто обираємо ту карту, яка нам найбільше відгукується. Це дві різні методи, і цікаво працювати як з одною, так і з другою. Це все вже така ситуативна справа і справа смаку, кому як більше до вподоби. Тому можна працювати по-різному. Таких карт у нас тут шістдесят, таких маленьких двадцять п'ять, одна інструкція з детальним описом, ну і, власне, наша торбинка. Це все є одним набором.